Привіт усім глядачам нашого каналу.
Всім привіт, друзі!
Сьогодні ми підготували новий огляд, в якому ми поговоримо про наступну рідкісну українську монету, яку, можливо, ви випадково виявите у себе в гаманці чи скарбничці. Отже, одна гривня дві тисячі десятого року, один Б А Г. Це монета Володимир Великий. Її єдина і найцінніша відмінність – це відсутність написів на гурті монети. Простіше кажучи, у цієї монети гладкий гурт. Це досить рідкісна монета, тож неможливо сказати її вартість. Як я вже казав колись, е предмети, які коштують стільки, скільки за них готові віддати колекціонери та інвестори. Тому ціна одного і того ж предмета може відрізнятися в кілька разів. А зараз, друзі, ми, як завжди, подивимося на реальний продаж монети одна гривня дві тисячі десятого року, яку купили нещодавно на аукціоні Віоліті. Ось ця монета. Вона, як бачите, була продана нуль дев'ятого нуль третього дві тисячі двадцять третього року о сімнадцятій сорок чотири за, увага, три тисячі дев'ятсот двадцять вісім гривень, що приблизно сто шість доларів США. Колекціонери та інвестори вкотре боролися за рідкісну монету України. Після того, як ми з вами побачили реальний продаж монети одна гривня дві тисячі десятого року один Б А Г за приблизно сто шість доларів США, я пропоную вам уважно подивитися свої монетки, які знаходяться у вас в наявності. Можливо, серед них ви знайдете цінні знахідки, які зможете вигідно продати або поповнити власну колекцію монет. Також нагадую, що подібні предмети найкраще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціони Violity, Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки.
Просувайте в Ютубі якісний україномовний контент.
До нових оглядів на нашому каналі.
Всього найкращого!